Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, сьогодні поговоримо про, власне, американську допомогу, що відбулося, що може відбутися, наші перспективи і ось це ось усе. Якщо хтось очікує, що це відео буде присвячено знову тільки критиці Володимира Зеленського, то ви помилились, ні. Чесно кажучи, по-перше, набридло, а по-друге, ну, є іще фактори, які теж варто, <clears throat> в принципі, розглядати в тій ситуації, яка зараз склалася. Отже, напевно, давайте розпочнемо з того, чому так сталося, чому, от, власне, ця допомога підвисла, чому так є, як воно зараз є, і чи могло бути, грубо кажучи, якось по-іншому. І оце, напевно, головні, найголовніше питання, на яке варто відповісти нам всім, тому що, по великому рахунку, дуже багато хто вважає, що можна завжди поставити тільки, скажімо так, прямий наслідок, тільки, от, значить, винувати тільки, значить, наша влада чи там ще хтось. Ні. Давайте ми розпочнемо взагалі з найбільшої проблеми, яка існує взагалі в американсько-українських стосунках. Скажімо так, проблема в тому, що американці до кінця так і не можуть зрозуміти, хто такі українці. Вони до кінця все одно не можуть іноді зрозуміти, то ви точно вже не русські, да? Ви правда впевнені, що ви не русські? Ви завтра не передумаєте? Ми насправді можемо дуже багато чого пред'явити насправді американцям. Найголовніше це, звичайно, цей сумнозвісний Будапештський меморандум. Це і те, як саме американці нас постійно підштовхували до роззброєння. Можна легко згадати, скільки всього ми просто порізали на металобрухт через прямі угоди з США. До речі, тому що ті, хто буде казати, що тільки Росія це робила, то ні, це робили і Сполучені Штати Америки, аж гай гудів. От. І, скажімо так, результат ми зараз бачимо. З іншого боку, ми можемо сказати, що ну окей, але, <clears throat> по-перше, ніхто нас не тягнув за язик це робити, а по-друге, вибачте, ніхто ж нам не лікар, що ми навіть після помаранчевої революції взагалі нічого не зробили в плані очищення своєї країни від російського впливу, навпаки, що, вибачте, саме українці обрали Януковича президентом, ну і далі тому подібне. Тобто американці могли на все це дивитись, думали, ну окей, це їх вибір, come on, що ми можемо зробити? Тобто тут така історія, звинувачувати когось, що він там в тебе не так сильно вірить, ну а ми все достатньо зробили, щоб в нас вірили і так далі. Ну, я думаю, ні, і це абсолютно очевидний момент. Але я навіть не буду лізти так далеко. <clears throat> Давайте про те, що відбувається зараз, і про ту логіку подій, яка зараз відбувається. Ну, знову ж таки, давайте згадаємо, як починалось президентство Володимира Зеленського, як він навіть сам слухати не хотів про доєднання Сполучених Штатів в наш конфлікт. Там перемовини, та й американці самі не сильно так хотіли, <laughs> якщо чесно. От, ну, але тим не менше. Ми пам'ятаємо всі ці історії, і тут раптом, коли стало ясно, що совсем бобо, тоді раптом Зеленський згадав і почав їздити до Байдена, щось там говорити, і от це от все. Е, от. Ну, далі ми знаємо ситуацію, ми прекрасно розуміємо, що Володимир Зеленський давав дуже багато обіцянок, жодної не виконав, по суті, з тих, які були дані, ні по персоналіям, ні по дуже багатьох речах. Всі ті речі, які Зеленський, типу там прийняття там САП, ще чогось приймалися, воно приймалося виключно тому, що, ну, по-перше, це а, вже було просто, ну, гранично потрібно, а по-друге, тому що вже тиск був такий, що просто було, ну, от, типу, або, наприклад, умовний закон про САП, або не буде е, кандидатства в Є С, ну і так далі. От. Це теж очевидні речі, які, мені здається, всім зрозумілі. От. Але, напевно, скажімо так, це в жодному разі не на захист Зеленського, я просто зазначу, що найбільшою проблемою нинішньої американської адміністрації пана Байдена є те, що у них самих нема образу перемоги України. Хтось може сказати, ну, так, а ми їм не дали. Ні, я зараз не про те, що Україна мала би дати, про це ми зараз поговоримо. Я саме про те, що з їх боку. Розумієте, ми прекрасно пам'ятаємо з вами, як дуже довго взагалі слово «перемога» навіть не звучало з вуст наших союзників, не будемо слово союзниками казати, тому що документів в нас не підписано, наших партнерів і, скажімо так, приятелів, да, геополітичних. Ми прекрасно пам'ятаємо, як вони не хотіли дуже довго використовувати слово «перемога», ми прекрасно чуємо, що навіть зараз звучить. Тобто, грубо кажучи, ми маємо розуміти, що є купа причин, через що американці не палають бажанням, щоб Росія розвалилась там повністю, там був повний крах, чого хочемо ми. І ми вже з вами тисячу разів розбирали ці причини. Перше і найголовніше, це не те, що там вони там просто чогось бояться, там, як просто ой, розвалиться Росія, що робить? Ні, вони бояться в першу чергу того, куди потрапить ядерна зброя раз, а ну, до якихось безумців. А з другої сторони, вони прекрасно розуміють, що абсолютна більшість ядерної зброї опиниться під контролем Китаю, який є їх найбільшим геополітичним противником, з яким вони, ну, скажімо так, уже на повному серйозі моделюють військові дії. Тому вони цього в першу чергу не хочуть. Плюс давайте не забувати, що можна по-різному ставитись до пана Кісінджера, любити його, не любити, який нещодавно помер. Але от ця його теорія <clears throat> про трикутник, міжна, скажімо, міжнародний великий, де Америка завжди має з одним з кутів дружити проти іншого, і потім навпаки, щоб не давати нікому, грубо кажучи, кинути виклик собі. Ну, так ця концепція, мені здається, цілком собі навіть робоча в певному моменті. І згідно цієї концепції, Росія, звичайно, вже давно не є ніяким геополітичним лідером, але тим не менше це, знову ж таки, гігантська країна з великими ресурсами і ядерною зброєю. І тому американцям абсолютно не потрібно, щоб вона була повністю дестабілізована і її повністю захопив Китай. Ні, і перетворив на своє, знаєте, переварив і перетворив на своє таке подбрюш'я. Їм треба в ідеалі, щоб Росія взагалі зробила такий геополітичний кульбіт, який свого часу зробив Китай, в часи того таки Кісінджера. От, коли він раптом, ну, він не був там противником Радянського Союзу, але він пішов тоді на зближення з Америкою, ну і далі ми бачили, що, що це все призвело. От. В принципі, я понад те вам скажу, друзі, чим більше я дивлюся ретроспективно на події, мені здається, що та червнева зустріч Байдена і Путіна — це якраз і була спроба американців зробити те, про що я вам кажу. Тобто вони дійсно, я цілком допускаю, що Путін дійсно пропонував Росії про це домовитись і зробити такий самий кульбіт, який був зроблений тоді в сімдесят другому році Кісінджером, Сі Цзіньпінем і Ніксоном. От. І я думаю, що єдине питання, по якому вони не домовились, це було що? Правильно, хм, ви здогадались, друзі. Це була, звичайно, Україна. Я навіть можу уявити, яким чином Путін там сказав, ну, ж Україна наша, да, а Байден, напевно, сказав, ну, в смислі наша, вона буде та, чия вона захоче. Той сказав, ну, ти там это, дай команду. Він каже, я не можу дати команду. Ну, як я можу дати команду? Це незалежна держава суверенна. От я думаю, на цьому вони не зійшлися. Путін подумав, що його хочуть знов кинути. І плюс ще образа на Зеленського, який явно щось обіцяв, були певні очікування, він цього не зробив. Ну, от, власне, далі війна, на жаль, стала неминучою. І я, знову ж таки, не буду звинувачувати американців, що вони дійсно вважали, що Київ захоплять за три дні. Ви мене, звичайно, вибачте, але коли ти бачиш на то, як це поводить людина, яка займає пост президента Верховного Головнокомандувача, я вже мовчу про його оточення, про те, що вони тоді говорили, як вони це говорили, <clears throat> яким чином це все представлялося. Ну, я би теж дав такий прогноз і не бачу тут великої помилки аналітиків, тому що, вибачте, прорахувати таємний план Залужного і те, з яким героїзмом Збройні сили України, добровольці, які пішли в Т Р О, і просто партизани почали мочити росіян, ну, знаєте, такі речі неможливо <clears throat> прорахувати. Це історія про чудо, про диво. Таке буває дуже нечасто, м'яко кажучи, в світовій історії. Тому, відповідно, не думаю, що тут є смисл звинувачувати американців в якійсь невірі. Так само саме цією інерцією сприйняття через позицію української влади і просто недовіру до української політики, тому що, вибачте, ну стільки, скільки лайна вилилося із України в Америку за останні років десять, це прям треба вміти було зробити. Тому, да, є певна недовіра, і от ця інерція призвела до того, що американці дуже довго розкачувалися, і, повторюсь, найбільша проблема, що чіткого <clears throat> образу перемоги у американців нема. І е, це велика проблема не тільки для нас, але й для самого Байдена, тому що саме цей факт зараз проти нього аж бігом використовують республіканці. Якщо ви звернете увагу, вони постійно вимагають від Байдена план перемоги. Конкретно, що, коли, куди, як. І вони в цьому навіть праві, тому що, ну, знову ж таки, окей, а що хоче американці, Америка хоче отримати від цього? Ви ж розумієте, що після В'єтнаму, після Афганістану тепер е, у американців найбільша фобія – це оця от нескінченна війна без конкретного результату. І вони не хочуть, щоб Україна перетворилась на щось подібне, ще й за американський рахунок, знову ж таки. Тому, я повторюсь, Байден тут став жертвою цієї власної <clears throat> такої політики, тобто не там підсилювати ескалацію, поступово все підвести там тра-та-та і так далі. Не вийшло. І це, в принципі, було очікувано, всі це говорили, але ну, ну слухайте, кожен повторює, знаєте, ті кроки, які свого часу принесли тобі успіх, але або на твоїх очах принесли комусь успіх. Нагадаю, Байден формувався як особистість в сімдесяті роки минулого століття, якраз тоді, коли реалізовувалася схема Кісінджера. Тому я цілком і допускаю, що Байден пробував відновити, скажімо так, відтворити в нових реаліях ті формули, <clears throat> які свого часу були дуже успішними для Сполучених Штатів у їх протистоянні з Радянським Союзом. Ну, але Росія – це не Радянський Союз, і ситуація зараз геть інша, тому ми бачимо цей результат. От, власне, от, закінчуючи американську частину, чому, от, власне, те ми зараз бачимо от весь цей двіж навколо української допомоги. Хороша новина полягає в тому, що по великому рахунку проти допомоги саме Україні ніхто не виступає. Питання в тому, що чимало республіканців зараз уже працюють в режимі виборчої кампанії, і вони просто-напросто хочуть зробити так, щоб Байдену було погано, загнати його в капкан і так далі, тому подібне. При цьому вони нічого не мають проти України і навіть вважають, що дійсно треба Україні допомагати. Але тут велике питання з цією міграційною історією, тому що дійсно на американських кордонах величезна криза через величезну кількість мігрантів, які йдуть з Латинської і Центральної Америки. Питання з кордоном не вирішується. Там плюс накопичилась величезна кількість людей. Я зараз не буду всі ці подробиці влазити, але це реально стає проблемою в першу чергу для республіканців, які опираються на південні штати, куди в першу чергу ці мігранти і приходять. Плюс вони розмивають електоральне поле, республіканці і так прекрасно відчувають, що їх стає електорально менше. Ну і вони розуміють, що ці ці всі люди, вони потенційно стануть виборцями аж ніяк не республіканської партії з великою долею вірогідності. Тому ви розумієте, що це для них екзистенційна історія, і вони за неї дуже запекло воюють. Плюс це історія особисто для Трампа, це ті його шизофренічні обіцянки побудувати стінку на кордоні з Мексикою за рахунок Мексики. Менше з тим, зараз не про американську політику. І головна історія для нас, хоча ця міграційна історія нібито є головним каменем спотикання, але ми маємо розуміти, що, повторюсь, Байден зараз став жертвою саме того, що він так і не сказав чітко, що він хоче досягти в результаті. Щоб Україна перемогла, це означає що? Як саме перемогла? Кордони дев'яносто першого року? Ну окей, друзі, ми не проти, ми тільки за, але окей, ми зараз будемо до української влади перейти і до її участі в цій кризі. Але, ну, дивіться, є речі, які залежали виключно від американців, і, відверто кажучи, можна було би їх дати раніше. Я не знаю щодо літаків, але от, наприклад, щодо ракет, щодо касетних боєприпасів особливо, щодо кількості танків, бронетехніки. Звичайно, можна на всі ці питання знайти якісь технічні речі, знову ж таки, політично-українські, вони всі будуть правильними, але це питання підходу, розумієте? Питання небажання може в'язуватися вже зовсім якийсь гігантський військовий конфлікт. Не знаю, хоча куди він менш гігантський, ніж зараз може бути, мені навіть складно уявити. Тепер ми переходимо до української частини історії, друзі. Ми з вами мільярд разів обговорювали, хто такий Володимир Зеленський, не буду повторюватись. Ми прекрасно розуміємо, що ця людина займалася постійно величезним кидаловом. Він постійно дуже багато разів банально просто брехав. І тому, власне, Це абсолютно очевидно, що ставлення до нього є абсолютно геть погане. І, скажімо так, я думаю, ви всі зрозуміли, наскільки прохолодно тепер ставляться до Володимира Зеленського. І не в останню чергу такі історії з відмінами виступів, вони виникають не тільки тому, що республіканці там посварилися з демократами і пішли з виступу, як намагаються нам впарити людішки Єрмака. Ні, це ще й тому, що просто банально Зеленський перестав бути людиною, яку сильно хтось хоче чути. Всі зрозуміли, що це людина, яка постійно бреше. Всі зрозуміли, що ця людина не тримає свого слова, що він абсолютно хворобливо амбіційний, він намагається своєю особистою перемогою підмінити перемогу загальну, він намагається не пускати в Америку і в спілкування з нашими союзниками, окей, партнерами, друзями, нікого окрім себе. Дійшло вже до того, що вже кілька місяців а, Офіс президента, це я абсолютно от відкрито стверджую, просто-напросто не дозволяє в Америку їздити нашим військовим. Хоча раніше оці тури наших військових, поранених і так далі по а, штатах, до речі, республіканських в першу чергу, де дуже велика кількість ветеранів, це був дуже класний спосіб підтримувати цікавість до нас. Знову ж таки, такий собі сторітелінг, який допомагав Україні бути в центрі уваги і тримати фокус увазі на собі. На собі. Ну, але Зеленський, чим більше, чим менш успішним стає ситуація, тим більш Зеленський проявляє тих, хто він є, <clears throat> намагається обрізати всіх абсолютно, хто йому заважає. Історія з Порошенком там і Іриною Геращенко, Климпуш-Цинцадзе, де і з усіма решта, кого він просто не пускає. Це прям показовий момент, який виник абсолютно не випадково. От. Що важливо, треба ще розуміти, звичайно, що а, величезною, скажімо так, помилкою, ну, продовжуючи тему от такого от спілкування з нашими американськими друзями, звичайно, дуже великою помилкою є те, що Зеленський вважає, що він, як криворожський гопнік, має просто гнути свою лінію і рано чи пізно ті м'якотілі американці будуть піддаватися. Ні, не будуть. Проблема в тому, що кожна наступна делегація, яка за останні от кілька місяців, коли почалася реальна криза, приїжджає в Вашингтон, з кожним цим приїздом ситуація стає все гірше. Ми вже вам розказували про делегацію імені Арахамії, який додумався бігати по демократам, республіканцям і розказувати їм абсолютно різні речі. Це мало супернегативний наслідок, супернегативний. Потім почав приїхав Єр... перший раз Єрмак, який просто, ну, вжахнув всіх тим, що він реально, ми вже про це розказували кілька разів, він вважав, що його будуть приймати як президента. Вони взагалі чомусь думають досі, що вони живуть в, знаєте, такому ореолі слави двадцять другого року, і всі там мають під ними стілитися. І коли цього не сталося, чувак навіть не зрозумів, що відбувається. Це просто, щоб ви розуміли, наскільки в вигаданому світику живуть ці люди. Ну і оцей візит, куди поїхали ці люди, знову ж таки, не пустивши, не взявши свою позицію, що, знаючи американські традиції, вкрай не-, невдалу історію, плюс оця історія з відміною Зеленським свого виступу.
Плюс історія з тим, що господин Єрмак е, у нас подейкують, і точніше, ну це не він курував, а конкретно міністр оборони Умєров. Ну я не знаю, чи це правда, але ходять дуже вперті чутки, що одною з головних цілей його зустрічей з тим ж таки Блінкеном і так далі було звільнення Залужного, друзі. Да. Вони продовжують шукати можливість викинути Залужного всіма можливими способами і засобами, які в них є. Знову ж таки, за моєю інформацією, їм дали дуже жорстких люлей на цю тему. От. Ну, але як воно буде далі, це питання ж таке, ми не знаємо, і слід готуватися до того, що один день ми прокинемося, а головнокомандувач у нас уже інший. Хто не знає, будемо дивитися. Але тим не менше, друзі. Тому, дивіться, дуже важливо розуміти таку штуку ще раз, що безпосередня причина, звісно, цих причин лежить в Америці, тому що американці приймають рішення. Але зі свого боку Володимир Зеленський і його команда зробили все можливе і неможливе, зробили всі можливі і неможливі помилки для того, щоб дати абсолютно всім, кому треба пограти в політику на темі України, аргументи проти того, що були сумніви, щоб не давали грошей, або давали не так швидко, або давали не туди і не так. Це факт, друзі. І треба розуміти, що ця величезна криза вимагає певних рішень. Ми абсолютно, на жаль, очевидно розуміємо, що ніяких рішень з боку української влади не буде. Я думаю, ви прекрасно розумієте, що не буде звільнений Татаров, не буде створений новий нормальний Кабмін з нормальними повноваженнями, не буде антикорупційних реформ, посадок відвертих корупціонерів з оточення Зеленського. Ну, тобто ті речі, які ми можемо контролювати і маємо контролювати, тому що ми вже ніяк не впливаємо на там цю мігрантську історію в Америці, ми вже ніяк не впливаємо на особисті там і партійні розборки Байдена, Трампа і республіканців-демократів. Ми не можемо на це вплинути, ми і не маємо туди лізти, це не наша справа і не наш клопіт. От. Але, на жаль, проблема в тому полягає, що всю свою внутрішню задачу Україна, точніше не Україна, а Володимир Зеленський повністю провалює. З хорошого, повторюсь, це те, що Байден вже відкрито прямо і Ллойд Остін, і всі говорять, що підтримка України в інтересах Америки, і, ну, да, і це правильно, і вона буде продовжена. Ну, дивіться, я думаю, що все-таки якийсь компроміс знайдений буде, зовсім уже там прям без копійки грошей і без зброї нас не залишать. Але треба розуміти, що е, зараз, коли Америка вже точно вкочується в виборчу кампанію, по суті, головним завданням би нашої влади було постійно, давайте я вже вкрай цинічно буду говорити, надавати американським нашим партнерам е, хороші приводи для піару, хороші приводи для новин, хороші приводи показати, як що класно працює, а не постійно генерувати цей треш-контент про постійні скандали, дебільні рішення, гризню. До речі, щоб ви розуміли, ця історія з Зеленським Залужним – це, напевно, чи не най... от найтяжчий зараз удар по всій американській історії. Тому що, вибачте, коли ти бачиш, що у людей, яким ти даєш гроші, ще й між собою такое собачалово, ну ви розумієте, яке буде ставлення.
Тому я тут, я ж кажу, я не хочу зараз в зайву зраду впадати. Ми, по-перше, маємо дуже чітко розуміти, що ми маємо бути цілком готові до ситуації, що допомоги стануть дуже сильно менше, і як нам виживати в цій ситуації. Я вже мовчу, якщо Трамп прийде до влади. Другий момент, який треба теж дуже чітко розуміти, він полягає в тому, що ем, зараз би українській владі треба було не намагатися привозити е, людей без посад, типу Єрмака, а навпаки демонструвати, що ми готові робити все, що нам говорять наші американські партнери, чітко все це виконувати. І коли нам кажуть стрибати на метр, стрибати на три. І таким чином показувати, наскільки ми вигідні для Америки і так далі. Замість того ми бачимо ці от дешеві покатушки, які нуль смислу приносять, коли ти бачиш абсолютно величезний, а, скажімо так, десант слуг, більшість з яких, ну, ти дивишся на фотографії з сенаторами-республіканцями, ну, как би, і демократами чи конгресменами. І це і мої джерела говорять, і я сам просто бачу. Тут видно, що людина стоїть і дивиться на всю цю історію, знаєте, як в стилі «приїхав фотобас, надо зробити за фотографію», ну, лобіст же заплатив за зустріч, окей, плюсик, да, зробили фоточку, сказали пару ритуальних фраз, розбіглися без будь-якого сенсу. От що погано. <clears throat> Зеленський абсолютно не розуміє, як працює американська політика, вже не зрозуміє. Це очевидно. Тому що ж, наше з вами завдання розуміти, тиснути, пояснювати. Головна зброя американців – це гроші і зброя. Тому що дійсно у нас уже буквально в січні почнуться серйозні бюджетні проблеми, якщо американці нас, що називається, знімуть з довольствия. Ну, нам залишається в цій всій історії сподіватися на те, що, повторюся, не дивлячись на їх внутрішні політичні розборки, вони розуміють, що зовнішньо Україну вже не можна прокинути. От, да, на жаль, Байден, судячи з усього, ніколи не розглядав нашу перемогу в тому вигляді, як би нам того хотілося, а розглядав, знаєте, в такому певному гібриді корейсько-ізраїльського варіанту. От, ну, тут ні той, ні інший не підходить, насправді, під наш варіант, але тим не менше. Тому що ж, друзі, нам своє робить, ми маємо змушувати нашу владу все одно в процесі а, отримування американських грошей мінятися і робити правильні рішення. Інших варіантів у нас нема. Ем, ну і чітко і ясно доводити американцям, що Зеленський і Україна – це не одне те саме, хоча вони це прекрасно розуміють, але з іншого боку вони прекрасно так само мислять, що типу дивіться, це офіційний президент, ми будемо працювати з тими людьми, яких ви обрали на посаду. Окей. Да, друзі, от така от складна історія, де насправді от найгірше, що ми вже майже ні на що не впливаємо, тому що все, що мов Зеленський міг зробити для покращення ситуації, він не зробив, навпаки, майже всюди він цю ситуацію погіршив. Тепер залишається просто сидіти і дивитися за тим, наскільки Байден зможе всю цю історію переламати і все ж таки пробити цю допомогу для України, ну, вкупі з іншими факторами, типу Ізраїля, Тайваня і оцією от недолбаною границею. От така от історія, друзі, не дуже прекрасна, але от ми маємо розуміти, що завдяки дуже невдалому президентству Володимира Зеленського Суб'єктність України впала дуже серйозно. Дуже серйозно. Ну, а найгірше вона впала за, через кілька дуже неправильних кроків, які були зроблені е, протягом <clears throat> останніх десь, десь року, щонайменше, десь з осені двадцять другого року, які призвели до серйозного погіршення, скажімо так, тієї ситуації, в якій знаходиться зараз наша країна. Тим не менше, вибору у нас нема, ми маємо воювати а, до моменту, коли нам буде гарантована наша безпека. І всі засоби для цього є насправді добрими. Зеленським, без Зеленського ми маємо цього досягти. А що стосується Зеленського, то що ж, формула залишається тією самою. Постійно пояснювати, що відбувається, і жорсткою критикою збивати можливість Зеленського приховувати свою дурість і свої абсолютно дебільні рішення за народною підтримкою. Він має бути голим королем до моменту, коли закінчаться бойові дії, будуть нові вибори. І завдяки цій голості ми зможемо тиснути на цю персону і змушувати її хоч якось, але працювати на інтереси України. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте підтримати нас лайком. Підпишіться на наш кращий канал української аналітики в Ютубі, а також, звичайно, якщо у вас є така можливість, можете стати спонсором нашого видання. Ну, а також підписуйтесь на канали Шоу Бісики обов'язково і канал англомовної аналітики в Ютубі бі бі Ukraine Analytics. Дякую вам за увагу. Все одно переможемо.